Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в трьох магазинах: Близенько, в овочевому та в Галі Балуваній. Зараз покажу свої покупки. У Близенько заходила за лавашами і побачила там ось такі цікавенькі, називаються тундир лавашики. Вони маленькі і їх тут така велика стопочка. Я буду їх запікати в духовці і покажу вам, до речі, новий рецепт. Тому слідкуйте за новинками на каналі. Ось такі лавашики. І не змогла пройти повз смаколики. Ага, і ще й купила ось такі палички хлібні грісіні з кунжутом. Саме в Близенько я ще не пробувала ці палички, а взагалі мені подобаються такий перекус смачний. Так, купила ще ось такі горішки арахіс у шоколаді. І ось такі драже кокосові в глазурі. Так, і соломку для синочка, солодку, невеличку упаковку. В овочевому магазинчику у мене окремо чеку немає, що скільки коштувало, але всі оці покупки, які я зараз вам покажу, вийшли мені на 118 гривень. Невеличкий пучок петрушки, ну, в принципі, достатньо і величенький. Я думала, що він малий, але мені достатньо. Лимончик один такий величенький, хороший. Помідорчиків чері, бо у нас в АТБ чомусь немає. Є тільки ті, які в упаковці, а в упаковці 250 грамів коштують 75 гривень. То вже дороговато, як для весни. А тут ось такі чері невеличкі помідорчики і два огірочки. Хороші, тверденькі, наче полежать, я думаю, що сьогодні-завтра. Так. І була велика закупка в Галі Балуваній, зараз покажу. Була сьогодні піца, купила ось таку мисливську, зараз ближче покажу її склад. Ось, можна зупинити відео і роздивитись. І ще одна грибна піца. Теж зараз покажу ближче склад. Окрім піци, ще млинців накупила з солодким сиром. Завжди їх беру, мені дуже подобаються. Ще млинці із м'ясом. Ось такі упаковочка. В упаковці 6 штучок, а з сиром там більше. Сирничків теж упаковочку, свіженькі, он сьогодні зроблені тільки. Беру сирники без родзинок, без шоколаду, люблю просто ось такі класичні. І пельмені три м'яса. Дуже мені сподобались минулого разу, позаминулого разу, коли купувала. Тому купила іще раз. Дуже насичений, хороший смак у них. Ось такі пельмені. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!